SendPulse. Сьогодні ми в українському павільйоні на Web Summit ходимо, спілкуємося з українськими компаніями і розпитуємо, що як, чому на Web Summit, які виклики перед собою ставите і яка мета на майбутній рік, окрім нашої перемоги, звісно.
The war in Ukraine is the most digital war in history.
Вадим, це CEO компанії Trustee. І я сьогодні хочу розпитати про те, чому саме цей проект, чому саме вибрали цей напрям і як далі будуть розвиватися. Я користуюсь Trustee. Чесно скажу, що я ваш юзер, я дуже задоволена, це супер зручно.
Супер. Trustee Wallet.
Розкажи, як прийшла ідея.
Ну, ідея як прийшла? Був на дворі десь кінець 2018 року, майже відсутня інфраструктура для різних криптопроєктів, окрім біткоїна, зрозуміло. Ось, треба було десь використовувати свої криптоактиви зручно, корисно. Тому прийшла ідея зробити саме мобільний застосунок з багатьма валютами, яких взагалі тоді в світі майже не було. Здається, один і теж працював дуже погано, тому ми зробили свою версію. І так з'явилася ідея, пішов якби в нас Trustee Wallet.
Скільки зараз користувачів?
Там у нас біля мільйона тих, хто скачав, більше мільйона тих, хто скачали, і помісячно місячних активних користувачів, я думаю, біля тисяч 150-200.
Які ринки в основному?
Україна і Європа.
На Web Summit перед собою ціль яка? Це network, це пошук клієнтів, це партнерки, що це?
Це частина мого такого довгого відрядження в Європі, по європейським країнам різними зустрічами і конференціями. Це запрошення українського павільйона презентувати Україну. Ну, зрозуміло, далі вже користувачі і так далі. Тобто за користувачами сюди приїздити, я думаю, це дуже неефективно, тому за бізнес-партнерствами, за інвесторами можна, але треба дуже гарно старатись, бо в такій кількості людей зорієнтуватись дуже важко.
Який факап був для тебе, наприклад, у минулому році, такий найбільш, я не знаю, коротше кажучи, який факап був, про що можеш розказати, так, щоб нас послухали інші стартапи і або зробили трохи інакше, або якраз це взяли до уваги.
Я думаю, що не знаю, я так от прям зразу такого факапу не можу дістати, але якісь рекомендації зараз дам, так. Ну, тобто я думаю, що це саме важливе, це менше думати, більше діяти, да? Пробувати, це коли ти вже з ідеї отримуєш результат, який ти можеш оцінити максимально швидко, і працювати з людьми, які готові, яким подобається твоя ідея, так? Тобто не наймати людей за великі гроші, тому що ви вважаєте, що вони можуть вам зробити все. Треба наймати людей чи працювати з тими людьми, яким подобається ваша ідея, ваш напрямок діяльності, ну а там далі як піде.
Дякую тобі, було дуже класно. Ще побачимось на саміті. Дякую. Це SendPulse, це Web Summit, це український павільйон і стартап Trustee. Дякую.